Так, мої хорошенькі, сьогодні у нас миття голови, 10 літрів води. А що робити? Вчора був дифузор, вчора була зачіска, правильно? Дроб 16. Ну, сьогодні безвиходних положень не буває. Бутилка одна, бутилка друга, гайда. Слава Богу, що хоч світ є, посушим. Слухайте, дівчатка, я хочу вам сказати, що безвиходних положень для дівчаток не... Настюш, чеши їх уже.
Чешу.
Безвиходних положень для дівчаток не буває. Серйозно. От колись раніше, допустим, там, якою водою милися? Ставили балію, оцей стьок, знаєте, що стьок є такий, стікає? Настя, ти знаєш таке, да? У вас таке було?
Не, первый раз слышу.
Серйозно? Ну, у вас є стьок, який стікає з криші вода?
Да. А, да, это да.
Ну, труба, да?
Да.
А ви ставите під нею миску, щоб вода стікала?
Нет.
А ти знаєш, що дождєва вода, знаєш, яка полезна нею митися і вмиватися?
Теперь знаю.
А ну скажіть, ви це знали чи не знали? Серйозно? І там і талапалися, і ноги мили, і руки мили, і голови мили, що ми там тільки не мили. Слухайте, а ну скажіть, ви так робили колись чи ні? Настя, ти серйозно? Ну ти городська Настя, в тебе одні бутилки пусті.
Да. Подождите, у меня есть бутылки другие.
Ще другі є у тебе?
Да.
Понятне діло. Дівчатка, ну що, хочемо бути красивими, ну що робити? Пс. Я взагалі поражаюсь, як це тебе? У мене навіть тут в моєму домі стоїть стьок і стоїть миска.
Не, не было никогда. То, что мы под дождем все купались в детстве, это да. Но я не помню, чтобы кто-то собирал воду вот.
Не, ну это святое. Всегда. У нас велика балія під кожним, от хата чотири угла має, по чотирьох углах оцей стьок був і була миска все время. І вона була повна з водою.
Не, у нас такого не было. Ну, я не помню, чтобы такое было. Даже у родственников.
Дівчатка, ви скажіть, тако, хто в селі, у вас таке було колись чи ні? Ну, я ж наче не склерозна, але у нас таке воно було. Миска з водою завжди була, дощова вода, це завжди вона була. Так що, мої красунечки, я так думаю, що баклажка 5-10 літрів творить чудеса. А мені ще ці пейси попробуй вимий, вчора ж напшикала того лака, у нас чеше їх уже. Ну, хочемо бути красивими, ми йдемо на все. Правильно, дівчатка? А ми красиві, хоч та голова мита, хоч не мита, ми все одно богині. Мої красунечки, начало є головочка вже чистесенька. Настя, я хочу сказати, що в мене щось, наче, знаєш, в останнє время вилежу волосся. Ти бачиш, десь відріс уже прям корінь.
Угу.
Да? Значить, дівчаточки, головочку помили.
Угу.
Зараз ми зробимо гофре. І я, знаєте, що хочу? Хочу заплести два колоски. Я ж завтра улітаю до дочки. Я ж завтра улітаю в Грецію. Да, 19 числа повернуся до своєї дочки, маминої доці, да, до маминої доці, до маминої копії. Але няня в мене не така, як я. Колись прийшла до мене на базар. Давно я ще на первому місці робила, де палатка. Підходить жінка, я каже, по чому ікра? Я кажу, Ань, скажи 600 гривень 100 грам. Вона каже, я стісняюсь. Кажу, ти що, серйозно, як ти стісняєшся? Ну, це мама, ветер, мама, ветер. А дочка, ну, я не знаю. Це я не знаю, чия вона дочка, ну точно не моя. Ні, це моя горошиночка. Вона й похожа на мене, тільки не характером. Мамина доця. Слухайте, для кожної мами, да, своя дитина сама красива, сама любима, сама-сама. А головне, що наші діти – це наше все. Так, дівчатка, голову помили з банок.
Прическу зробили. Ну, в дорогу саме лучше косички. Ми зробили гафре. На гафре зробили дві косички, оділи штанішки, кофточку, маленький чемоданчик, бо буде ручна кладь. Летю сама, да, сама. Я думаю, все буде добре. Хіба така жінка може пропасти? Ну, хіба така жінка може пропасти? Даже якщо мене украдуть, мене з доплатою принесуть. Скажуть, нате гроші, забирайте її. Нам таке не треба. Щастя, зілля. Да. Ой. Я добра до пори до времени, потім як відкрию того чорного ротика, та й угу, та я шуткую, я хороша. Ні, ну слухайте, ну зараз напишуть, хвали себе губенько, хвали себе любенько. Поки сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить, правильно, дівчатка? Понятно, що в кожній жінці присутствує якась зміючка, гадючка, але ми добрі, ми добрі, ми хороші. Вам хорошого вечора, позитивного вечора. I love you. Зачіска нравится? Напишіть.